Ти зараз кладеш пальчик на спуск, диви, як міняє положення рука.
На гладкоствольну зброю е, використовується не куля, а дроб картеч, яка вистрілює пучком, який дозволяє на коротких дистанціях прицільно знищувати Б П Л А.
Ми виймаємо основні базові е, принципи, адаптуємо їх під умови негайного використання, під умови бойових дій, в тому числі психологічні і фізіологічні. Ну, для початку комунікуються групи за рівнем підготовки, за рівнем навченості, на опрацювання певного ставлення до зброї, поводження зі зброєю, також розуміння її характеристик і правил ведення з урахуванням всіх законів фізики, механіки, особливостей людської психології, аби він зміг ефективно надалі працювати постійно, маючи змогу поліпшувати свої навички технічні.
Завдяки цій зброї залишається живим.